Доброго ранку, скажем всі разом. Доброго ранку тобі і мені.
Доброго ранку. Ні.
Як гарно зустрітися нам усім класом у ці щасливі осінні дні. Станьте в коло, любі друзі, за руки візьмемось у кру- у крузі. А тепер всі разом з вами так потупаєм ногами. З вами я, сини і доньки, ще поплескаю в долоньки. Любимо ми всі звеселятись, тож давайте будемо вітатись. Обіймами. Давай, давай.
Я хочу бути самим останнім.
Давай. Обнімалися. Хитрі оченята, моргніть один до одного. Помахайте привіт. І гучні оплески. Хлопайте. Все. Дітки, посміхніться до мене. Подарували одне одному посмішку. В який день? Назвіть дату.
вісімнадцяте вересня.
Е, проведіть фенологічні спостереження за погодою. Ще. Прошу, Влад.
На дворі небо похмуре.
Так, ще.
На дворі не так холодно, не бачу а, хмари.
Вчора було, правда? Вчора було холодніше, сьогодні тепліше. Добре. Е, скажіть, ми говоримо над темою зміни і працюємо над нашими змінами, щоб ми стали кращими. А що нас робить кращими?
Ем, коли ем, коли ем, розсмішаю.
Прошу. Е, зрозуміли. Прошу, Стась.
Коли ми читаємо.
Угу.
Коли ем, день народження.
Зрозуміли. Ще що вас робить кращими? День народження ми вже почули, да?
На, на Новий рік.
Так, ще.
Ем, Ялинки.
Добре. А що змінює наш організм на краще?
Ем, учитель. То, ем, у класі щось.
Так. Е, Вітя, прошу.
Спорт. Знання. Знання.
Знання змінює наш організм ще.
Спорт. Спорт.
Спорт! О! Фізкультура і спорт. Це якраз я хотіла і почути. Прочитаємо прислів'я здоров'я червоними буквочками, діти. Дорожче за багатство. Чому так кажуть, здоров'я дорожче за багатство? Аріш.
Бо це важче за здоров'я. А якщо без нього, то ти може, тебе може не бути на світі.
Добре.
Або ти людина.
І?
І людина дорожча за багатство.
Зрозуміло. Добре, а зараз сідайте всі на місця. Тема, діти, нашого уроку сьогодні – спорт, запорука здоров'я. Тож давайте ми скажемо, а як зберегти здоров'я наше? От ми вже говорили, що найцінніше для людини здоров'я. А що робити для того, щоб бути здоровим? Прошу, Аріш.
Не дивитися довго в телевізор, бо в тебе спортиться зір.
Добре, Влад. Поки подумаєш, Аріш. Лещенко.
Не вдягати багато теплої одежі, а то може в тебе підняти температура.
Добре, прошу.
Не можна багато дивитися в телефон.
Я згідна ще.
Не можна дуже довго сидіти в іграх.
Добре. А що можна зробити? Давайте ми спробуємо провести з вами гру, яка називається Т-схема.
Анімація.
Правильно, я так і напишу. Спорт. А чого не можна робити?
Ем, не можна шуміти.
Сумувати? Я згідна, пишемо сум. Пишу перегрів, правильно. Перегрів. А чого не можна нам робити?
На, на підставляти вчитель.
Правильно, падати хай буде, так? Правильно ви все кажете.
Ем,
Е, на О. Що, що можна робити на О?
ем, ем, можна наробити на букву О. Ем,
От ви любите то, що то таке в нас є, подивіться.
О, О, танцювати, штовхатись.
Хай буде. Втручатися хай буде, втручати одне одного, так? Правильно? Значить, пишу. Отже, ми правила роботи з вами запам'ятали і рухаємося далі.
А ми ще одне на... Ми ще на гривню не.
А не, не могли ми визначити, значить, будемо ще думати.
Дорогі діти, вітаю.
Можливо, можливо, комусь із вас прийде ще якась думка, значить, що в нас?
Рюмсати. Не можна рюмсати на уроці.
На Р. А, рюмсати, рюмсати.
Рюмсати.
Ну, от Надія Рона нам допомогла. Ми напишемо рюмсати.
Що? Ні.
Добре.
Дорогі діти, вітаю.
Так. Е, дивіться, до нас на урок прийшли не тільки наші дівчата, асистентки вчителів, так, а прийшли ще й наші друзі. Це Марічка і Андрійко. І вони звертаються до вас. Дорогі діти, вітаємо вас з Днем фізичної культури та спорту. І Спорт дуже, дуже важливий не тільки для спортсменів, а й для кожного з нас. Запрошуємо вас у спортивну мандрівку. Готові мандрувати? Так, що ж, давайте. Таким чином ми перевіримо, наскільки ви спортивні та розумні. Ми будемо на уроці на цій, е, у цій подорожі забивати голи, грати в гру. Так? І перший гол, який ми з вами забиваємо, називається «Історія свята».
Історія.
Давайте я зачитаю. Офіційно засновано в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Це свято здорового способу життя і радості, що виникає при використанні фізкультури і спорту. У дві тисячі двадцять четвертому році це свято, День фізкультури і спорту, припадало на чотирнадцяте вересня, але оскільки це була субота, ми сьогодні в класі проведемо День фізкультури і спорту. Готові до випробувань?
Так.
А чого не у спортивному залі?
Готові. А ми в спортивному залі зараз відправимося. Це ранкова зустріч, а далі підемо у спортивний зал. Що ж, нас
Гори Карпати і синє море, дикні ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо.
які види спорту ви знаєте? Поясніть, який вид спорту зображений ось на екрані.
Футбол.
Футбол. Що це за гра така?
Можна забивати м'ячі,
Так. Ну, яка це гра?
Забирати м'ячі.
грати з двома командами.
Так. А скільки учасників в команді має бути?
Одинадцять.
А ось це що?
Хокей.
Хто нам розкаже про хокей?
Я.
Там, де є шайба і ворота, там треба підбо... забивати шайбу в ворота, там є воротарі.
Правильно.
Насіння на ноль.
На бокс. Ти, ти ходиш на бокс?
І, да, і треба слухати тренера, що він каже.
Чекай, ти ходиш на бокс і на футбол.
Так. Е, хто ще?
Треба тренуватися, битися з суперником.
Добре. Так. Ще хтось може щось додати про бокс?
Я думаю,
Ні.
Я можу.
Тільки подивіться, що означає слово бокс, погляньте. Бокс від слова боксер, що означає удар биття.
Бокс на футболі, на бокс.
Тобто битися на рингу. Боксувати – це битися на рингу. А що ж таке баскетбол?
Баскетбол.
Хто розкаже нам?
Я!
Аліна, розкажи.
Я!
Все, Аліна розкаже.
Баскетбол від слова баскет це кольцо і м'яч. І я ігра баскетбол.
В ігру баскетбол грають дві команди по п'ять людей.
Так.
Виграє той, хто заб'є більше голів в корзину суперника.
Суперника, правильно, молодець.
Я вже забула.
Аріш,
Двоє гравці або дві групи. В одній групі два гравця, а на другій теж два гравця. Один проти одного.
Ніс.
Спортзал.
анаграми і спробуйте відгадати, а що ж відноситься до нашої гігієни і чим потрібно користуватися, коли ми вже позаймалися фізкультурою і спортом. Ану, подивіться, яке слово утворилося. Ну, складайте з букв слово.
Мило!
Правильно, Вітя, молодець. Склав, побачив.
Мило!
Друге.
Шампунь!
Молодець, Софійка, є.
Шампунь.
Третє.
Ем, ем,
Ру.
Шлик!
Рушник. Правильно, так, є. Далі дивимося.
Душ!
Душ. О, вже краще працюється вам.
Душ.
Так.
Далі
Щітка, правильно. Молодці. Їжа має бути корисна. Так, спортсмени і всі, хто хоче займатися фізкультурою і спортом, а особливо мати гарне тіло і здорове тіло, потрібно їсти корисну їжу. А зараз не купайте, а хіба піца корисна? Сергійко, корисна піца, так? Ковбаси різні копчені. Ви їх любите, але вона не корисна.
Чуть-чуть.
Так, корисна, так? Корисна.
Я думала.
Назвіть спортсмена українського.
А, а, це пісня ще.
Ні, ні. Хто? А ось ви тільки що казали, ми знаємо. Найвідоміший український футболіст. Хто такий? Угу, угу.
Роналдо.
Андрій Шевченко, це наш український. Брати, звичайно. А це не знаєте.
Я, я, е,
Відома українська плавчиня Яна Клочкова.
я на Кочкова.
Так, Клочкова, запам'ятовуємо.
Я ще не знаю футболістів.
А ось цього.
Гуси! Гуси!
О, ось цього ви знаєте.
О!
Правильно, Олександр Усик, відомий боксер.
Стрілець Сергій Куліш згодом приносить нову радість для України. Він виборює срібло у стрільбі з малокаліберної гвинтівки з п'ятдесяти метрів. На попередній Олімпіаді в Токіо в нього також було срібло. Фінал фехтування на шаблях у командній першості полоскотав нерви кожному українцеві. Але у наддраматичній боротьбі з очками впритул перше золото Олімпіади двадцять двадцять чотири для України вибороли фехтувальниці Ольга Харлан, Олена Кравацька, Аліна Комащук і Юлія Бакастова. І для Ольги Харлан це золото стало шостою олімпійською медаллю. Вона рекордсменка серед усіх українських атлетів. Наймедальнішим стало четверте серпня. Метальник молота Веселун Михайло Кохан здобуває бронзу. Того ж дня стрибки у висоту серед жінок. Усі надії на двох українських атлеток – Ярославу Магучих та Ірину Геращенко. І вони не схибили та зробили подвійний п'єдестал. Ярослава – золота медалістка, Ірина – бронзова призерка. Такі омріяні для обох досягнення.
А я її знаю. Ну, я бачила у тіктоці.
Заслужене срібло здобув черкащанин Ілля Ковтун. Молодий перспективний гімнаст у Парижі став другим у вправах на паралельних брусах. І не соромився сліз на першій сходинці п'єдесталу боксер Олександр Хижняк. Його називають «Полтавський танк». На Олімпіаді у Токіо він був другим. Але у Парижі він таки здобув своє боксерське золото. І третє на цій Олімпіаді для України. восьмого серпня срібним призером Олімпіади стає борець греко-римського стилю Парвіз Насібов. Срібло Паризької олімпіади Парвіз виборює із серйозною травмою та гематомою ока, націлений на наступну олімпіаду, аби таки здобути золото. А в Парижі після бою мило позував із малесеньким трико для боротьби. Вочевидь, це привітання своєму маленькому синові. А Жан Беленюк змусив усю олімпійську арену не стримувати емоцій. Борець греко-римського стилю отримав бронзову медаль. І востаннє у кар'єрі станцював свій фірмовий гопак на килимі. У столиці Франції Беленюк щемливо попрощався зі спортивною кар'єрою. тридцятитрирічний українець зняв борцівки і поставив їх у центр килима. А тренер Жана символічно перекинув медаленосця через плече. Серед здобутків у Беленюка є також срібло Ріо двадцять шістнадцять та золото Токіо двадцять двадцять. І у п'ятницю дев'ятого серпня в Україні з'явилось ще одне срібло. Його здобуває дует українських веслувальниць Людмили Лузан та Анастасії Рибачок. Вони показали другий результат у каное На дистанції п'ятсот метрів. Те наші олімпійці згадують усіх атлетів, які вже ніколи не поїдуть на змагання. За час повномасштабного вторгнення Росія вбила понад чотириста сорок українських спортсменів та тренерів.
Наші дівчата, щоб побачити, а як ви вмієте працювати разом в команді. От ви зараз і покажете свою команду. Об'єднуйтесь. Поставте. Я спорт. Давай запишемо. На. О, пишемо. Катя, ти пиши, ти швидше пишеш. На.
Е, я
Пиши. Пиши.
Ні, було корисно здоров'я. Поспіши, а це було
Е,
здоров'я. Я не знаю. Так. Зір.
Можна ще на
Так, напроти
Ні, на землю вже все намалювала. Зір ми тут намалювали і ще.
Діти, уважно слухаємо, чи справилися команди з завданням. Прошу, Ангелінка, у вас яке було завдання?
Сестричка попросила покататися на велосипеді, а я хочу ще подивитися мультфільм.
Так, ви працювали за інтерактивною вправою світлофор, так?
За рух, здоров'я, енергія.
А проти?
Проти зір.
Ну, яке ви прийняли рішення?
За рух, здоров'я, енергія.
Навели тільки аргументи. А що ж ви вирішуєте робити?
Кататися на велосипеді.
А, а мультик залишаєте чи?
Залишаємо по ввечері дивитися.
А, ввечері дивитися тепер зрозуміло. Тепер ви вже закінчили, завершили свою думку. У вас яке завдання було? За діаграмою Вена що зробити? Порівняти, так?
Порівняти футбол,
Дивитися в телевізорі футбол і грати в настоящий футбол.
Отако покажи, бачите, тут у телевізорі ігра. Ну і які ви визначили, що краще і що гірше?
зір від футболу на телевізорі,
Не натякай, що ти робиш. А ну, постав таку працює.
рух, гра, м'ячі,
А, це разом грав м'яч. І що нам дає плюси які? На рух на повітрі?
здоров'я,
Здоров'я ще. Гартування.
загартування.
І рух, звичайно, добре, дякую, справилися. Діан, круговий огляд, що ви робили? Що у вас було спорт? Давай, я потримаю, а ти нам розкажеш. Спорт, далі це що таке є?
Здоров'я, силу,
А здоров'я дає нам. А сила дає.
мужність,
А мужність дає? Відвагу.
увагу.
Так, а відвага дає можливість займатися спортом. Добре, справилися. І Дан, скажіть, яку ви асоціативний кущ дібрали до слова спорт? Що це таке спорт у вас вийшло?
Е,
Змагання.
змагання, спорт, рух, здоров'я.
Ще? І ще різні, бачу, спортивні ігри, футбол. Добре, також справилися. Давай святам, які в нас сьогодні побували на ранковій зустрічі.
Я. Я. Я.
На другому уроці ми з вами підемо і будемо займатися фізкультурою і спортом в спортивному залі.
Я. Зай.
Так, все, добре, дякую.